І смішно, і грішно, коли малоосвічені люди мають над тобою силу, особливо силу традицій. Не знаю, скільки б ще це продовжувалося, якби мій чоловік не став на мій бік. Мій чоловік був єдиною дитиною в сім'ї, тому в невістки я пішла до нього, хоч мої батьки були й проти. Доню, у нас велика господарка, ну чого до нас не йти? Мамо, Степан не хоче, а його батьки кажуть, що він не буде найметувати в багачів, а краще вже в своїй хаті. Дивися, дитино, в разі чого, що б не сталося, ми завжди тебе приймемо, казала мені мама, бо вона була проти мого вибору, як і тато. Але що поробиш, коли я вперлася, що не хочу ніякого чоловіка, лише Степана. Вона згодилася зі скрипом і старалася з батьками Степана бути в добрих стосунках, але це було просто неможливо. Справа в тому, що моя свекруха дуже старалася вивищитися за рахунок того, що я нічого, на її думку, не вмію. Та де вона вміє їсти зварити, та такого наварити, що тільки свиням вилити, а якби не збудила, то спала б й до полудня. Я справді не знала, як можна смачно зварити їсти, коли в борщі нема м'яса, коли сметани багато не можна кидати до їжі, а все переважно на олії. Я звикла до того, що у нас як не смалець, то масло, а олія хіба до капусти. Я звикла, що ми їли котлети та ковбаси, а тут тільки кишки та крупу запечену. Я не могла і того їсти, що варила свекруха.